І всім привіт! І сьогодні я буду грати в Майнкрафт. І стоп. Хтось приєднався в мій світ. Е, я не розумію. Зараз третя година ночі. Я. Так, я е, граю в Майнкрафт в третій годині ночі. Нормальні люди сплять. Е, я просто хотів відео зняти. До мене хтось приєднався. Стоп. До мене якийсь гравець приєднався. У мене вроді немає в друзях цього гравця. Ой, він там стоїть, бачите? Давайте біжимо до... Він пропав. Він тут стояв, ви бачили? Він тут стояв десь. Що це таке було? Вам це не здається дивним? Що це був за гравець взагалі? Е, ну добре, давайте, коротше, продовжуємо е, е, грати в Майнкрафт. Я вам хотів сказати, що, коротше, цей. Я тут покращив будинок е, свого сусіда, селянина. От у нього був такий будинок, приблизно так виглядав. Я йому покращив, тепер його будинок виглядає от. Стоп! Хто тут приєднується? Я, я не розумію. Зараз. Давайте подивлюся, хто це. Це якийсь челік зі скіном Стіва. Я не знаю. Е, у мене його вроді в друзях немає. Як він зайшов до мене, я не знаю. І що він написав? Він, він в чаті написав шість, шість, шістдесят шість. І знову він покинув гру. Що це за... Що це таке? Я не знаю. Це щось дивне. До мене хтось заходить і виходить, і, і щось пише дивне. Селянин, ти не знаєш? Мяу. Свинки бідні застрягли в ямі. Коротше, от я вам і хотів показати цей будинок. Отак от він виглядає зовні. Такий ал- з алмазних блоків. Тут є камін. Такий от теж синій. Весь будинок такий синій, знаєте. Це такий стиль крутий. Стоп. У мене отака штучка появилася, це означає... Та знову він приєднався. Та він мене задовбав. Може, я попробую йому написати? Я не знаю. Чи він знає українську мову? Давайте напишемо на англійській. Hello. Hello. Може, він мені відповість? Стоп! Що, що сталося? Чомусь почалася гроза. Що це за дивні звуки? Ви чули? Ніби... Ніби хтось ходить.
Він щось написав. Він написав: "Hello, my name is решітки. Your skin is so cool and your world cool too. Please don't ban me." шістсот шістдесят шість точка шістдесят шість. Ой, точніше, шістдесят шість точка шістдесят шість точка шістдесят шість. Можна запутатися. Це, наскільки я розумію, якісь координати, чи що це за числа, я не розумію. Він. Почекайте. Він тут в деяких словах спеціально великі букви зробив. Можливо, це він тут щось зашифровано. Наприклад, Х, велика буква, Є, Х, Л і О, П. Help. Так. Це, це страшно. Help. Він хоче, щоб. Щоб. Йо-моє. Він хоче, щоб йому хтось допоміг. А що? Це може якийсь проклятий гравець? Що це таке? Він покидає гру. У мене мурашки по шкірі. Давайте просто виспимося. Я не знаю, що це таке. Це дуже страшно. Капець. О, нарешті. Вже оце все пересталося. Ну, давайте. Давайте, коротше, порозслідуємо, е, що тут взагалі твориться. Я щось до кінця не розумію, що це таке, але це щось дуже страшне. До мене якийсь челік приєднався. Він просив допомоги. Не знаю. Може, це якийсь Херобрін? В нього був скін Стіва. А може, це був скін Херобріна замаскований? Я не знаю. Давайте він, коли зараз приєднається, ми подивимося на його скін уважно. Вот. Він, ну, я надіюся, що він приєднається. Ну, о, він, при- він приєднався. Во, в мене полоска знизу появилася. Де він? Де він? Де він? Де? Я не встиг побачити його очі. Во, він був. У нього простий скін Стіва. Хто це такий? Блін, я не знаю, мені страшно. Во, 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 во! То, блін, він, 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 ви, він зразу виходить. Блін. А. Я не знаю, що, хто це такий. Можливо, йому зробимо якусь пастку, щоб він не зміг з неї вибратися. Або ні, це якось тупо трохи. Давайте. Я навіть не знаю. Давайте я зараз вип'ю зілля невидимості. Можливо, він мене просто боїться. Я от о, зілля невидимості вісім хвилин. Отак от кину на себе. Опа. І, коротше, Прослідкуємо за ним. Я невидимий. Мене не видно. Бачите мене? Не бачите, правильно, бо я невидимий. Ну, давайте, коротше, прослідкуємо за ним. Я надіюся, що він ще раз приєднається. До речі, я тут недавно почав будувати тюрму. Вийде скоро відео, де я буду... О, він, при... він приєднався. Я не встигаю договорити. Він приєднався. Привіт. Ой. Такий страшний. Я його вдарити не можу. Він стрьомний якийсь. Що це за челік такий? Ну, він поки що не рухається. Я не знаю. Він кудись пішов. Він кудись пішов. Він кудись йде. Ви подивіться. Так. Добре, що він мене не бачить. О, подивіться, він тут стоїть. Він мене добре, що не бачить. Він... Йо-моє, я бігти не можу. Ви, ви бачили? Він повернувся в мою сторону. Він повернувся в мою сторону, взяв меч і покинув гру. Що він хотів зі мною зробити? Як він мене побачив? Я вроді невидимий. Та во. Може він побачив мої бульбашки? Вот, від зілля невидимості. Та вроді незамітно і так. Страшно. Може, це якийсь маньяк? Блін, це дуже стра- страшно. Я взагалі планував інше відео зняти. Так, стоп, де я? Я вже загубився. Вже кудись не туди зайшов. Так, ну, я не знаю, будемо закі... Я хотів сказати, будемо закінчувати відео. Він, він приєднався. Що в нього за скіном? Так, стоп! Блін, я забув, що я видимий. Почекайте. Або ні, пофіг. Давайте напишемо йому ще раз. Хай. Ой, мене нічого не пишеться. Хай. Хай. Е, вот він дивиться на мене. Вроді якийсь нормальний. Ну, ну. Все, він забрав меч. Він, він вроді нормальний. Ну, добре. Е, Що? Що?
Що? Що- Що тут таке було? Що він тикав? Що, хтось позаду мене був? Він, він так показував пальцем, ніби хтось позаду мене був. Йо-моє. То ну, давайте закінчувати відео. Я не знаю, що це таке. Коротше, е, давайте, якщо ви наберете багато лайків, я попробую прийти на це прокляте місце, на ті координати, які він мені був скинув. І, коротше, я тоді постараюся е, подивитися, що на цих координатах знаходиться. Це було дуже страшно. Все, всім пока.